Близько до нас вже навіть було чути постріли з сторони Перемишлян, з того району.
Угу.
Ті почали втікати, у нас коні забрали. Ми швидко також втекли.
Угу. А, туди в Дусанів.
Свої. Ми втекли далі в село.
Ага.
Бо наша хата якраз з тої сторони, де ті траншеї ми копали, то як стріляють, перші попаде якраз в цьому, то ми втекли.
Найперш.
До речі, один снаряд попав на наш город, і тільки один, але нічого не пошкодив.
Угу.
То ми втекли далі і ховалися в цьому, у одного господаря в пивниці.
Ага.
Але на ту пивницю ми наносили сіна.
Ага.
Розумієте? Що якщо попаде бомба чи снаряд, що він запутається, не вистрілить, а цей. Таким чином ми той фронт пересиділи.
Ага.
Моя сім'я пересиділа, а інша в іншу, що далі. Ото таке, тако пам'ятаю. І пам'ятаю, коли вже, ну, а діти є діти, а з пивниці завжди виходив, бо то куля свистить, там снаряд попав, там хата горить. То цікаво було слухати, дивитися, то я виходив,
Хотіли подивитися? А не страшно вам було?
ну це страшно, але то цікаво, ви розумієте? І там були, побачили ми там з хлопцями, що там біля, де зараз сільська рада, є така гармата і пара коней коло тої гармати.
Угу.
Та ми тако вирішили, думаю, заберемо ті коні. <laughs> Ну, наш то німці забрали. <laughs> І ми тоді давай до того, ну, але ти йдеш війна, стріляють, розумієте? Я кажу, діти є діти, то їх треба трохи лупцювати. І рушили ми туди до тих коней, а прийшли ці, нас випередили солдати ті Червоної армії.
А, забрали.
І забрали відразу, і ми повернулися.
Ви вже з солдатами не спорили, так?
Ми вже не цей. Ми повернулися назад і все. Ну, це такий випадок. А одну гармату, таку величезну гармату в селі німці залишили на початку села. Вона довго була в цьому, потім її забрали на це. Я ще такої гармати.
Їм з нею важко було втікати.
Страшна, страшно велика гармата була. Я такої, вони стріляли нею тоді аж на Дусанів, далеко в лісі, бо там були ці, ще були оточені ці Радянські були ще, то вони тоді ще стріляли.
Угу. А партизани що в той час, де вони були?
Ну, партизани тоді ще, то, що було, то було і за німців, тоді партизани тільки формувалися, УПА виникла.
Угу. Ну, ще таких не було.
У нас не було, у нас була самооборона, я вам розказував.
Угу. Угу.
А самооборона, вони ночують вдома, а збираються на навчання на хуторі Яблуні.
Угу. Угу.
І от там їх муштрували, а так вони не ці. Вони нічого не мали. Те, хто мав деякий.
А як німці відступали, вони якусь зброю захопили?
Прошу. Ну, оте якраз вся справа в тому, що вони тією зброєю користувалися вже.
Ага.
Хто більше, хто менше мірі. До речі, я також мав, був зберіг і захопив, як кажуть, інге, тобто німецький кулемет.
Ага. Ага. Ого.
То ну, радянський це був дегтяр, такий, а це був Інге називався цей.
Угу. Угу.
Я його гарно змастив, закопав, цей, ізолював все гарно і закопав його, а потім віддав партизанам. А наган був у мене.
Пістолет, так?
Пістолет.
А де ви його взяли?
Ага, де його взяв?
Скажімо.
Де? Та повно, зброї було повно, ви розумієте? Хтось тікає, повно було зброї.
А набої були?
То тато, я заховав його під цим, закопав під вишнею. Батьки дуже переживали за дітей і за мене в тому числі, і слідкував, що я де роблю і так далі. Побачив, що я закопав, і наган пропав. Тато відкопав, видно, забрав.
Mm.
І ще одне, те, що я мав цілу низку поезій патріотичних, також закопав, бо була така тривога. В цьому тато побачив, також вони пропали мені. Всі видно закопав. Бо я переживав, боявся, розумієте. Ото таке.
Ви були сміливіші за батька, так?
Прошу. Я не був сміливий, я не знаю, ви розумієте,
Але все одно, якби знайшли, то би і ви дістали, і батько.
я любив, абсолютно з вами згідний, але це ж був той час, то був то діти, розумієте? Я тепер дітей розумію, як вчитель розумію, бо я сам був такий.
Так.
До речі, навіть такий випадок, ви навіть не повірите в цьому. Була в мене граната. Така ця, не ця протитанкова зубця, тими, така ряба, а така кругла.
Угу.
Ну, погнали ми пасти корови. Ну, це треба, як щось стріляє, то цікаво, як воно стріляє. Ти. Я кажу, в мене є граната, будемо кидати в воду. А воду кинути дуже, воду підіймається догори.
Угу.
І це я питаю, хто буде кидати? Ніхто не хоче з хлопців. Ти приніс, ти кидай.
Ну і що я мав робити? Я кажу, але це при такій умові. Ви стоїте коло мене всі, а я кидаю. Домовилися. Вони стоять коло мене, я беру, ну, я правою рукою користуюсь, гранату тримаю ось тут, тут кільце тягну правою рукою, але я лівою кидати не вмію. <laughs> Ну, ви розумієте? Правою рукою за той запобіжник, як я відпущу запобіжник, все, мене нема. Витягнув. Я як ото витягнув, а вони побачили той стан і відразу всі повтікали. Я тоді що беру з тої руки передаю в праву руку, але ще не розгинаюся, праву руку і кидаю.
Не розгинаючи то. Ага.
Я повертаю, ну але я в тому був страху, розумієте, що я не бачу, коли мене нікого нема. Я як кинув і відразу впав. Вона як встрілила, вона як пішла до гори. <laughs> А вони попав в воду, а вони всі лежать там, і я лежу, вода до гори.
Але хоч попала в воду.
От такі, я кажу, ну хіба ж так, кажу, роблять, кажу, це.
Ну, то ще добре, що воно так обійшлося.
Так. Ну, це сміх і ці, але це я знаю, я себе картаю, думаю, то це могло бути біда.